Доброго дня, Миколаїв, чотирнадцяте липня, двадцять четвертий рік. Ну, соя. Відразу ж підемо. Підписка, вподобайка, коментарі, все це вітається. Соя валюта. На півдні України. Наші експерименти посівів. Ну, ось. Ось, ось, ось наші експерименти посівів. І це соя росте. І тут ми руку всунули. Рука десь пішла, можна туди кричати. Там тільки ось така соя. Ось такий її стан. Наші експерименти. Розчарований я. Ну, що я вам скажу? Розчарований, що посіяв в такий рік. Дуже тяжкий рік. І, ну, в нас не було такого періоду, все одно пройшов би дощик, і я б дуже був би задоволений соєю. Так що ми зробимо деякі висновки. Ще ми їх оголошувати не будемо, тому що це перший рік, ну, щось там умнічать, не хочу я це все. Ось така соя. Шкода, шкода, розчарування. Нічого, вже збирання буде. Ну, це біля терників. Пішли далі. Пішли далі. Стоїть бляха-муха, а вона стоїть. Да, вона жовтіє. Да, вона, блін. Блін, а вона стоїть. От хто мені казав, що соя не посухостійка культура, я вам можу заперечити, культурно говорячи. Тому що соя дійсно посухостійка культура. Так, бачимо, соя валюта чомусь, ну, мабуть, таку спеку стерилізуються квітки. Спеціалісти зараз мені розпові... почнуть розповідати, і я хочу дійсно дізнатись, так воно не так, мої здогадки. Тому що бачимо, цвіту дуже багато, гілкування у нас пройшло, такі гарні ось рослинки ми отримали. Це в нас триста тисяч посіву. Це в нас триста тисяч посіву, ну, бобів тут немає. Немає. От від слова, ну, зовсім немає. Можливо, вона, як кажуть, там повинна нагнати масу, а потім в'язати боби. Вон, квіток дуже багатько. Дуже багатько квіток.
Ну, це таке по сої валюти. Блін, а вона стоїть, вона мені подобається. Вон, дивіться, який вигляд вона має. От дощика б їй. Так там хвороби, кліщі, може, ще щось. Ну, ми це все вже махнули рукою, не буде. Ми просто набираємося досвіду і як і що. Чистесенька, вообще. Взагалі, чистесенька від слова геть. Але ось такі тріщини. І я дивуюсь, як вона ще росте. От її зараз би дощика на даний момент, <coughs> вона б ще здивувала нас. А так маємо, що маємо. Так, дуже невдало ми вибрали рік для експериментів, але це добре з однієї сторони, тому що у нас вже буде досвід на слідуючий рік. І ми маємо надію, як всі українці, як всі фермери, хто займається на землі, що у нас наступний рік буде краще. Зараз ми поїдемо на сою Аполло, яке там уже, мабуть, геть. Я навіть і не ходив туди і не дивився. Ось ми знайшли якийсь бобик, там зав'язався зверху. Але дивіться, скільки суцвіть в кожному цьому е, від, ну, відходження, де листочок, як воно правильно називається. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми маємо по п'ять, по шість квіток. Це по п'ять, по шість бобів би тут висіло. Ну, є в мене людина, яка посіяла, в якої я купував, яка так само обезбашена, вирішила в цей період посіяти в цьому році сою. Але все ми вірно зробили, в нього на тридцять п'ять посіяно. Дуже цікаво буде поїхати, поспостерігати, подивлюся, я обов'язково вам покажу, як там. Все, їдемо на сою валюту, на валюту, на сою Аполло, яка там, мабуть, вже засохла, тому що вона там у нас посіяна дуже загусто. Секунда часу, і ми вже біля сої Аполло. Як завжди, проходимо повз наше просо надраннього посіву, яке сіялося п'ятого квітня. Все ж, я думаю, щось ми тут зберемо. А може, нічого не зберемо. Зараз ми подивимося. Щось мене дивує. Тут таке... А, тут птички повиїдали. Птички повиїдали повністю зерно. Думаю, не поняв, щось обшелушене. Відшелушене. Ну, було у нас про... Є. Є зерно. Поїхали. Поїхали. Ой, боже мой. Я навіть не хотів повертатися. Все, наша соя Аполло здохла. Більше її немає. І вже її нічого не врятує. Вже її нічого не врятує.
Ось такий стан. Ну, <laughs> я вам скажу, можливо, ми мішок, який тут посіяли, ми й намолотимо. Є ось бобики, які аж тут, ну, правда, бобики, там розмір. Ой, розмір буде. Ну, що буде, то буде, побачимо. Ось такий стан. Все. Соя Аполло засохла повністю. Від слова повністю. Ми просто будемо чекати, коли вона згорить. Нічого ми робити їй не будемо, тому що лише витрати досушувати, вона і так згорить. Але боби он ми бачимо, є. Як завжди, невчасно закінчилась пам'ять. Знову ж, ось бобики є. Є якісь там щось, ось, не знаю, буде помітно, непомітно. Щось, я думаю, ми зберемо. Висота двадцять сантиметрів. Зараз пройдемося там, де у нас рідке було. Ну, мішок наколотимо. Той, що ми посіяли, доведеться купувати насіння. Можливо, хтось захоче поділитися насінням на експерименти. Дуже ми будемо раді на слідуючий рік. А хтось захоче продати. Теж розглянемо ці варіанти. Ми експерименти любимо, так що ось прийшли ми до поодиноких рослин. Ну, я вам скажу дійсно, щоб у нас була така соя, ось в кожній пазухі ми бачимо три сої Аполло, три. Три стручки, три боби. І вони дуже такі гарний розмір, по три там, три, тут ось чотири зернини. Але основна маса, не знаю, буде, не буде видно. Все воно якось затіняє, засліплює, там засліплює. Знизу, ну там дофіга бобів. І ось де вона трошки в нас рідша, де ми казали, що вона у нас через двадцять сантиметрів, тут щось виділувала сівалка. Ну і я вам скажу, тут би ми зібрали, ну, центнер по п'ятнадцять, по двадцять ми б зібрали. По двадцять, оце я загилив, бляха-муха. Але подивіться, тут дійсно ось є такі рослини, ось рослина, де в неї центральний стовбур. І доволі, ну, навіть порахуємо, якщо вам, ну, я виключусь, а там повірите чи ні. Так, порахували ми ось на цій рослині, на центральному стовбурі двадцять два бобика, чотири гілки вона має, і все разом п'ятдесят два. п'ятдесят два бобики. п'ятдесят два бобики в основному по три зернинки. Я думаю, непоганий результат би був у нас.
Але маємо, що маємо. Ну, є навіть ось такі якісь рослини стерильні, що зовсім ні одного боба не дали. Не знаю чому, що так вийшло. Ну, мабуть, ми все-таки у нас комбайн є, нам наймати не треба. Мабуть, ми все ж таки її скосимо. Якщо погода дасть, якщо не піде дощ, як завжди, то у нас його не було. А потім у нас обов'язково пройде така фігня, що знищить все. Все. Дякую за увагу. Дякую, хто спостерігав за нами. Ну, і надалі спостерігайте, підписуйтесь, вподобайка, коментарі. Кажу, на слідуючий рік, хто бажає, має бажання продати, або дати на випробування, або пожаліти нас. <laughs> Випрашувати починаємо. Не люблю я це випрашування, все одно нам даром не потрібно. Все. Заради Бога, буде цікаво нам соя. Все одно я її буду сіяти. Я все одно буду експериментувати. Не на великих. Маємо надію, я казав, те, що на слідуючий рік буде все добре. І з погодою, з усім у нас все станеться добре. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Обов'язково коментарі. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі. Всім бажаю здоров'я. Сьогодні з Днем рибалки. Вітаю всіх з Днем рибалки, всіх рибалок. Гарних нам уловів і гарних врожаїв.